сімнадцяте жовтня дві тисячі дев'ятого року. Ферфакс, штат Вірджинія. Концерт гурту «Metallica». Натовп шаленіє і чекає виходу музикантів на сцену. Проте в цей час одна з фанаток, Морган Харрінгтон, вийшла за межі арени і не може повернутись назад. В телефонній розмові дівчина каже друзям, щоб не хвилювались і що дістанеться додому сама. Це була остання розмова з нею. Додому вона так і не прийшла. Морган Харрінгтон родом з Шарлотсвіля, навчалася на технічному факультеті університету Вірджинії. Вона була яскравою особистістю, розумною та активною. Любила школу і мріяла стати вчителькою. Також захоплювалася мистецтвом та музикою. Тож, коли дізналася, що гурт «Metallica» завітає до сусіднього Ферфаксу з концертом у рамках туру «Магнетік», то, не вагаючись, придбала квиток ще за півроку до події. Він висів у неї на холодильнику як приємне нагадування. Морган була в радісному очікуванні. В день концерту вона на власному авто заїхала до батьків Дена і Джил Харрінгтон у Ферфакс, щоб підібрати відповідне вбрання. Одягнула футболку «Пантера», міні-спідницю, легінси та черевики. Все чорне. І повернулася до Шарлотсвіля, щоб забрати друзів та сусідів по квартирі, які теж збиралися відвідати концерт. Відстань між цими містами можна було подолати за сорок п'ять хвилин. Врешті, близько сьомої всі прийшли на територію арени та поринули у атмосферу музичного свята. Кілька груп виступали на розігріві і заряджали публіку енергією. В якийсь момент Морган сказала друзям, що їй потрібно в туалет, і відійшла. Нічого особливого, та коли вона не з'явилася за півгодини, одна з подруг зателефонувала їй і сказала, що виступ «Металіки» ось-ось почнеться. Та дівчина відповіла, що вона вийшла за межі арени і не може потрапити назад, бо охорона не пускає. Образливо, та робити нічого. Доведеться повернутися додому. І хоч речі Морган разом з ключами від її авто залишилися всередині арени, дівчина каже друзям, щоб ті не хвилювалися, вона зможе дістатись додому самостійно. Це була остання їхня розмова. Після концерту вони намагалися додзвонитися до подруги ще раз, але телефон був поза межами досяжності. Поблизу арени та на парковці її теж не було. Можливо, дівчина вже вдома, а телефон розряджений. Та повернувшись до квартири, вони зрозуміли, що Морган немає. Друзі дзвонять до поліції та повідомляють про зникнення людини. Пошуки починаються там, де її бачили востаннє, біля арени. Розпитують усіх, хто міг її бачити.
Молода симпатична дівчина одягнена в чорне, у футболці «Пантера». Охоронці згадують її. Вони попереджали, що якщо вона покине межі арени, то більше не зможе зайти згідно політики безпеки організації таких заходів. Та Морган наполягла на своєму. Причини невідомі. Можливо, черга до туалету була надто велика, і вона вирішила знайти вбиральню за межами арени. Та факт залишається фактом. Повернутись назад вона вже не змогла. Поліція намагалася встановити, що сталося, і опитала якомога більше людей. Декілька свідків пригадали, що бачили її на парковці неподалік. Ще згодом дівчину, схожу на неї, помітили на мосту. Вона йшла вздовж дороги з піднятим догори великим пальцем, очевидно намагаючись спіймати попутку і доїхати автостопом. Свідки кажуть, що вона виглядала трохи дезорієнтованою і замерзлою, можливо, навіть п'яною. Але друзі стверджують, що Морган була абсолютно тверезою, принаймні в той момент, коли бачили її востаннє. На наступний день дівчина так і не вийшла на зв'язок і не прийшла до батьків на їхню традиційну щотижневу зустріч. Вони мали дуже близькі стосунки і підтримували постійний контакт. Щодня говорили по телефону. Ден і Джил розуміли, що сталося щось дуже погане. Їхня дочка ніколи б не пропустила зустріч і точно повідомила б про себе, аби могла. Батько дзвонив до друзів і намагався з'ясувати всі подробиці того, що сталося, і зрозуміти, куди вона поділась. Та ніхто з них не міг цього знати. Однак вже незабаром з'явилася перша зачіпка. Було знайдено гаманець Морган. Всередині лежали її студентський квиток, водійське посвідчення, а також банківська картка. Його виявив випадковий перехожий недалеко від майданчика, де зазвичай стоять таксі в очікуванні клієнтів під час великих заходів на кшталт концерту «Metallica». Батьки сподівались, що, можливо, донька випадково загубила гаманець, та згодом недалеко від того місця виявили також її телефон з витягнутою батареєю. Поліція зробила оголошення та закликала усіх, хто володіє будь-якою інформацією про можливе місцезнаходження Морган Харрінгтон, та описали обставини, за яких вона зникла. Так вони отримали ще кілька свідків, які бачили її поблизу арени, та багато хейту, спрямованого проти друзів дівчини. Їх звинувачували у тому, що залишили подругу саму та не потурбувалися про її безпеку. Та Ден зупинив цей шквал негативних коментарів. Він сказав.
Вони не винні. Багато хто хотів би зробити з них поганців, але вони не погані. Я хотів би, аби вони повідомили про її зникнення, але сумніваюся, що це б щось змінило. Їй не сім років, щоб користуватись системою екстреного сповіщення. Давайте не будемо шукати винних. Краще знайдемо її.
До пошуків було залучено понад півтори тисячі людей. Оголошення з описом дівчини висіли скрізь. Через кілька тижнів після зникнення один зі студентів знайшов закривавлений одяг в кущах поблизу свого будинку. Він жив поруч з ареною, на якій відбувався концерт, і припустив, що ця річ могла належати Морган. Це була футболка «Пантера». Надія на те, що дівчина знайдеться живою, практично згасла. двадцять шостого січня дві тисячі десятого року сталося те, чого Харрінгтони боялися понад усе. Один з місцевих фермерів, оглядаючи свою ділянку площею у двісті вісімдесят гектарів, помітив дещо, що нагадувало останки тварини. Однак, підійшовши ближче, зрозумів, що помилився. Череп, що лежав на землі, був явно людським. Навколо не було ні одягу, ні взуття, жодних прикрас, тільки тіло. Фермер чув про зникнення студентки під час концерту в місті три місяці тому. Інтуїція підказувала йому, що це саме вона. Ферма, на якій знайшли останки, знаходилася всього за шістнадцять кілометрів від Ферфаксу, поодаль від людських очей, за кілька кілометрів від головної дороги. Здогадка фермера підтвердилась. Експертиза встановила, що це була Морган Харрінгтон. Проте батьки дізналися про це не одразу і не від поліції. До них зателефонував репортер і запитав, що вони відчувають тепер, коли тіло їхньої дочки знайдене. Ден не повірив і передзвонив до копів, де цю інформацію йому підтвердили. Через сильну ступінь розкладання причину та точний час смерті встановити було неможливо. Та все ж тіло Морган змогло багато що розказати про останні миті її життя. Деякі її кістки буквально розтрощили. Була зламана її ліва рука та два ребра. Також був пробитий череп. Крім того, експерти виявили сліди сексуального проникнення. Вочевидь, дівчина дуже сильно страждала в останні хвилини свого життя. На розкриття цієї справи кинули усі сили, оскільки на волі перебував дуже небезпечний та жорстокий злочинець. Згодом поліція отримала нові дані. На футболці Морган, що знайшли в кущах, виявили зразок Д Н К, який фігурував у нерозкритій справі дві тисячі п'ятого року. Тоді двадцятишестирічна жінка, що не захотіла розкривати своє ім'я, звернулася до копів із заявою про побиття та сексуальне насильство, яке вона ледь пережила. В той момент, двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятого року, вона проживала у Ферфаксі. Повертаючись додому ввечері з продуктового магазину, жінка зазнала нападу. Вже практично біля будинку він схопив її та відніс в глуху та безлюдну частину району, повалив на траву і кілька разів вдарив кулаком в обличчя, а потім почав душити і чинити наругу.
Жінка кричала і кликала на допомогу, а нападник вимагав замовкнути, інакше погрожував позбавити її життя. Але якщо дозволить зробити все, що він хоче, то відпустить. Та вона продовжувала боротись, відбивалась і дряпалась. Однак нападник був великим та дужим. Він придушив жертву, і та почала втрачати свідомість. Наступне, що вона пам'ятає, як світло засліпило її очі. То під'їхав автомобіль. Якийсь чоловік почув галас жінки та вирішив перевірити, що відбувається. Нападник не очікував, що йому хтось завадить, тому кинувся тікати. Водій авто погнався за ним та не зміг наздогнати. Тому повернувся до жінки і надав їй допомогу. Постраждала негайно звернулася до поліції з заявою про напад. В неї з-під нігтів дістала біологічний матеріал злочинця. Однак пошук по базі даних не дав результатів. Схоже, цей хлопець ще ніколи не потрапляв в поле зору правоохоронців. Жінка змогла дати опис нападника, на основі якого створили фоторобот. Це був кремезний темношкірий чоловік з коротким волоссям та щетиною. Вона не змогла впізнати нікого із бази злочинців, що були під наглядом поліції в той момент. Постраждала більше не почувалася в безпеці, тож, повідомивши всі подробиці інциденту, повернулася на батьківщину – в Індію. Та отриманих даних було надто мало, щоб звузити коло підозрюваних до прийнятного рівня. Тож справа зависла, як нерозкрита. Аж поки Д Н К нападника не спливло знову у справі Морган Харрінгтон. Отже, це міг бути серійник, який знову вийшов із тіні через п'ять років після останнього нападу. Було оприлюднено фоторобот підозрюваного. James Hetfield, вокаліст гурту «Metallica», також був в курсі того, що сталося під час їхнього концерту, і не залишився осторонь. Він виклав відео із закликом надати будь-яку інформацію, що допоможе спіймати винного. Там теж було показано фоторобот підозрюваного. У винагороду за інформацію, яка допоможе вийти на злочинця, було запропоновано сто п'ятдесят тисяч доларів, з яких п'ятдесят тисяч надав безпосередньо гурт «Metallica».
Hi, I'm James of Metallica.
Привіт, це Джеймс з Металіки. У дві тисячі десятому наш гурт запропонував п'ятдесят тисяч доларів, аби допомогти зловити злочинця, відповідального за вбивство Морган Харрінгтон.
Back in two thousand ten, our band offered fifty thousand dollars to help catch the person responsible for murdering Morgan Harrington. If you've seen the person in this sketch or have any information about this case or any others, please contact your local police or submit your information online.
Якщо ви бачили цю особу на фотороботі чи маєте будь-яку інформацію по справі, будь ласка, зверніться до поліції чи надайте свідчення онлайн. Пам'ятайте, навіть якщо вам здається, що це дрібниця, вона може виявитись дуже важливою для поліції, щоб розкрити справу.
Remember, any information, no matter how small you might think it is, could be that crucial piece investigators need to help solve the case.
Та незважаючи на це, ще одній дівчині довелося заплатити своїм життям, аби поганця нарешті спіймали.
Ханна Елізабет Грем. Дівчина навчалася на другому курсі в університеті Вірджинії. Родом з Редінгу, Англія. Народилася у дев'яносто шостому році і зовсім маленькою переїхала до С Ш А. Вона гарно навчалася та обожнювала спорт. Як і більшість своїх однолітків, Ханна любила вечірки. Так, увечері в п'ятницю дванадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року дівчина пішла розважатися з друзями. Вони збирались відвідати кілька місць протягом ночі, але вже незабаром їй стало зле. Скоріше за все, Ханна не розрахувала свої сили та перебрала з алкогольними напоями. Товариш запропонував підвезти її додому, але дівчина відмовилась. Хотіла трохи пройтись, подихати свіжим повітрям та освіжитись. О пів на другу ночі на телефон подруги Ханни прийшло повідомлення. Там було сказано, що дівчина шукала шлях до наступної вечірки та заблукала. Це була остання звістка від неї. Вона так і не повернулась додому. Наступного дня в Ханни були заплановані зустрічі з друзями, але дівчина не з'явилась. Вже о четвертій годині дня стурбовані товариші зв'язалися з батьками подруги, сподіваючись, що вони знають, де знаходиться дочка. Та стривожені батьки не мали жодного уявлення про її місцезнаходження. Інтуїція підказувала, що трапилось щось погане. Вони оголосили Ханну в розшук. Поліція одразу провела паралелі зі зникненням Морган Харрінгтон і кинули всі сили на пошук зниклої. Шлях дівчини було легко відстежити за допомогою великої кількості вуличних камер. Переглядаючи записи, копи з'ясували, що дівчина вийшла на одну з головних вулиць міста. Там камер теж було вдосталь. На записах видно, як один чоловік йшов за нею слідом. Вдалося з'ясувати його особу. Він пояснив, що побачив засмучену дівчину і просто хотів переконатися, що з нею все в порядку і вона в безпеці. Однак згодом на тому ж записі копи помітили, що він не один слідкував за дівчиною. Ще один чоловік стежив за нею. Спочатку він гуляв на протилежній стороні вулиці, але потім перейшов на інший бік і пішов слідом за Ханною, тримаючись на деякій відстані. Згодом свідок побачив їх разом. Пригадав, що той хлопець не виглядав приємною людиною. Він тримав дівчину під руку і вів до бару. Копи продовжили відтворювати події тієї ночі і дізналися, що незнайомець пригощав Ханну напоєм там. Згодом їх бачили біля помаранчевої машини, і дехто навіть чув, як вона сказала, що не сяде з ним в цю машину. Саме після цих подій вона написала подрузі своє останнє повідомлення. Цілком можливо, що загадковий хлопець був одним з останніх, хто бачив Ханну живою.
Тож поліція дуже хотіла з ним поговорити. Згодом їм вдалося з'ясувати його особу. Це був тридцятидворічний Джессі Меттью. Він працював помічником медсестри у медичному центрі та додатково заробляв тим, що працював таксистом. Поки копи збирали інформацію, то дізнались, що того вечора, коли Ханна зникла, цей чоловік ходив по барах, чіплявся до різних жінок і поводився досить неадекватно. двадцять першого вересня Джессі з'явився в поліцейському відділку і мав розмову з правоохоронцями. Врешті той сказав, що йому потрібен адвокат. В поліції ще не було достатньо доказів, аби оголосити підозру та затримати чоловіка, тож були змушені його відпустити. Наступного дня копи здійснили обшук квартири Джессі, вилучили декілька речей на експертизу. Результати показали, що це саме той, кого вони шукали. Однак підозрюваний теж не гаяв часу. Поки мав можливість, то зняв усі гроші зі свого банківського рахунку та зник в невідомому напрямку. Здавалося, що це кінець. Та всього за кілька днів його вдалося затримати в Техасі, за дві тисячі кілометрів від Вірджинії. Його впізнала жінка, яка бачила його обличчя в новинах, і викликала копів. Серед особистих речей виявили карту Мексики. Вочевидь, Джессі збирався перетнути кордон та втекти від правосуддя. І йому це майже вдалося. Д Н К зразки підозрюваного співпали з біологічним матеріалом злочинця по справі наруги над жінкою з Індії та справою Морган Харрінгтон. Що стосується Ханни, то її рештки знайшли через місяць після затримання злочинця. Їх помітили всього за кілька кілометрів від того місця, де свого часу знайшли Морган. А на шортах Джессі, як і в його машині, виявили Д Н К Ханни. Чоловік не визнавав себе причетним до жодної з цих справ і стверджував, що ні в чому не винний. Однак його біографія дає привід сумніватися в його словах. Джессі Лерой Меттью молодший був звичайним хлопцем в очах оточуючих. Ніхто не помічав за ним агресивної поведінки, коли той був малим. Він був приязним та любив допомагати людям. Однак, зрештою, щось змінилось всередині нього. В старших класах Джессі став гравцем футбольної команди. Саме в цей період його вперше звинуватили в домаганнях. Через це хлопця вигнали з команди. Він перейшов до іншої школи та став грати у футбол вже в іншому складі. Через деякий час на нього заявили вже в новому місці. Джессі знову був змушений покинути і команду, і школу. Жодного разу він так і не став фігурантом кримінальної справи. Зрештою, чоловік влаштувався на роботу в медичний центр. Співробітники згадують його як мовчазного здоровання, що неохоче йшов на контакт. Він просто робив свою роботу. Коли про зникнення Ханни почали говорити в новинах, він разом з колегами дивився телевізор. Ті жартували, що чоловік з камер спостереження схожий на Джессі Меттью. Одного разу Джессі просто не вийшов на роботу. Це було в той день, коли він зняв гроші і втік.
Хоч доказів і було вдосталь, спочатку Джессі Меттью не визнавав свою провину. Однак під час засідання суду у п'ятнадцятому році погодився з тим, що докази дуже вагомі і його засудять незалежно від наявності зізнання. В якості покарання за напад на жінку у дві тисячі п'ятому році йому призначили три довічних терміни. Згодом йому пред'явили також звинувачення по справі Морган Харрінгтон та Ханни Грем, і у березні шістнадцятого року він визнав свою провину. Йому додали ще чотири довічних терміни. Однак у в'язниці злочинець провів не так багато часу. Всього через три роки після цього у нього діагностували рак товстої кишки четвертої стадії. Тому Джессі Меттью перевели до спеціального відділення лікарні у Річмонді, що знаходиться під охороною, і призначили курс хіміотерапії. Поліція вважає, що ці три дівчини не єдині, хто постраждав від рук злочинця. Було ще кілька жінок, які вважаються зниклими безвісти. Всі вони проживали в цій же місцевості. Так як Джессі працював таксистом, то міг легко викрадати своїх жертв, що добровільно сідали до нього в машину. Одна з його пасажирок пригадує, як виявила, що не має достатньо грошей, аби розрахуватися за поїздку. Тоді Меттью запропонував їй альтернативний спосіб оплати – шляхом надання інтимних послуг. Дівчина вишкребла все цінне, що мала, і кулею вилетіла з машини. Після того, як злочинця спіймали, спільнота видихнула з полегшенням. Батьки Морган стали меценатами і заснували на її честь стипендіальний фонд. Також вони вирішили фінансувати некомерційну організацію «Врятуй наступну дівчину», аби не допустити повторення того, що сталося з їхньою дочкою. В одному з інтерв'ю мати Морган згадує момент, коли востаннє бачила її. Завжди, коли прощалися, то жестами показували свій маленький код – два чотири один. I love you too much forever and once more than forever. Люблю тебе дуже сильно, назавжди і ще раз більше, ніж назавжди.